Слава роду! Слава рідним богам!
Навіки слава!
Слава Україні-Русі! Хочеться згадати таку львівську байку про матір Славу, яка стоїть на оперному театрі. Або як у ті роки казали, театрі. Отож як був побудований оперний театр, то, власне, у перші роки прогулювалося львівське панство перед, власне, театром, так, по центру Львова, ще річка Полтва текла відкрита. І, власне, йшли якось гуляючи такі собі три львівські інтелігенти. І серед них, власне, був один акушер-гінеколог. І він поглянув на верхівку оперного театру, на якому стоїть, власне, матір Слава з лавровим вінком. Поглянув і сказав своїм, власне, колегам, каже, то є, та вона вагітна. Вона вагітна на перших місяцях, на першому триместрі. Ну, його товариші розсміялися і кажуть: ой, тобі вже сьогодні не варто більше вживати, бо тобі вже усюди, власне, вагітні маряться. Ось, хоча це й не дивно, бо це твоя справа, це твоя робота. Однак він не заспокоївся і каже: б'юсь об заклад, вона вагітна, вона при надії. Ну, сказано, зроблено, вони поспорили, посперечалися, так, побилися об заклад, як то говориться. Ну і що ж, далі на наступний день вони пішли, знайшли архітектора, розпиталися у нього, хто був скульптором. Пішли до скульптора, далі у того скульптора розпиталися, хто йому позував для, власне, тої скульптури Матері Слави. І далі знайшли цю панянку, так, приходять до неї додому і дивляться, а насправді з маленькою дитинкою. Ось, і порахувавши, власне, час, скільки часу пройшло від того часу, як скульптор працював, як вона йому позувала, то вони справді пересвідчилися, що вона справді була на першому триместрі вагітності. Ось, тож праматір Слава, яка стоїть на оперному театрі у Львові, вона справді є вагітна.
І від того часу почали казати, що почали казати? А що ми говоримо про вагітних? Ми кажемо, що вагітним не можна ні в чому відмовляти. Ну, тако по-простому то кажуть, що миші погризуть, як щось відмовиш. Так? Ось, однак це, власне, знову ж таки, це правило стосується і богів. І якщо вагітна матір Слава про щось попросить <clears throat> у своєму світі, так, то їй також не відмовлять. Тож, власне, така байка побутує у Львові, така давня байка, що, власне, якщо підійти до оперного театру, до головного входу і стати під матінкою Славою, так, а там, як ви заходите, власне, в головний вхід, то ви якраз проходите під тою скульптурою Матері Слави. І щось попросити, ну, звісно, просити треба щось таке, а найкраще просити не для себе. Просити щось таке величне, ось, що порадує багатьох людей. Щось попросити, то про матір Слава не відмовить, і це прохання передасть богам рідним. І, власне, воно буде, звісно, буде, бо це вагітна просить. Воно сповниться, воно збудеться. Ось так от. Тож і нині ми будемо прославляти нашу праматір, праматір роду слов'янського. Ми будемо прославляти нашу матінку Сваргу, яка надихає нас на честь, на доблесть, жити у благородстві і правді. І це нині дуже потрібно нашому народові, аби народ наш очистився від брехні, від того злодійства, коли людина кривить душею, так, коли вона не відчуває тої правди, честі. Так. Тож, власне, прославляючи матінку Славу, ми привносимо в наші роди, привносимо на наші землі честь і правду, благородство, доблесть. Тож, аби народ наш відродився у честі, в силі й славі своїй, аби народ наш відродив свою силу, свої прадавні знання, як і тисячі років тому, промовляємо Лада й лад, Леля й Лель, Купайло й Купава, Ярило й Ярилиця, Любава й Любав, Луна ясна, Дана, Велес, Макоша. Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний. Матір Сва наша небесная, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо прийти. І утвердіть нас в силі любові і мудрості кохання, багатстві, благополуччі, заможності і відвазі життя праведного в'ять. Відкрийте нам тайни збереження і примноження, зцілення і передачі, сил і силок, любові і кохання, заможності, багатства, благополуччя і здоров'я. Хай буде так. Слава рідним богам, слава роду!